Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Дивіться, як піднабрали наші поросятка. Що у нас облишилося, це облишилось дві льошечки оці від кабана. Риженькі, ще є. І три пацючка. Два від в'єтнамця, а один від дикого. Гарно піднабрали, тиждень їх не бачив. Оцей, бачите, від дикого також кабана. Зразу відрізняється. Формою голови, довгий. В'єтнамці, бачите, такі пузатенькі, вони такі більш потягнуті вони. Ці такі поросятка. Почали. Трошки ми їх прикрили. Такі дощі було тут трохи це і трохи ми їх прикривали. Зараз будуть сидіти трохи не закриті, бачите, під ними сухенько. Входять в туалет не в одному боці, отак бачите. Там у них туалет. І тут все решта у них ідеальна чистота. Такі порядні, чистоплотні ці свинки. Рекомендую для розведення собі. Хто ще не завів, заводьте цих свиней. Свині досить-досить вигідні.